Гарного дійства, на жаль, не виходить під час зйомок, тому у нас буде звичайна мала свічка. Ми продовжимо, а далі програма відпрацюється. Давайте все ж таки подивимося, чи будуть вони наступати з Сумської області. Сумська область, Чернігівська, з кордону. Так, вони будуть йти, будуть сунутися, буде десь прорив, але це в основному буде йти артобстріли будуть. І ці артобстріли у них захлинуться, і там їх чекає, по дьяволу чекає доволі така неприємна ситуація. Доволі така неприємна ситуація. Далі. Чи буде захід з території Білорусі? Ні, там лише тільки розмови. Це все, щоб відволікти. Усі ці фронти створені лише для того, щоб відволікти наші Збройні сили. Серйозні, якісь серйозні вчинки, серйозні дії, вони відсутні взагалі для цього. Ці вилазки зроблені лише з метою, щоб дестабілізувати ситуацію на нашому фронті. І все. Далі давайте подивимося Харківська область, Харків, чи там щось можливе, щось будуть вчиняти ці тварюки, чи не будуть. Це проблема завжди загасити свічки. Це дійсно проблема. Наче вже нічого не горить. Чи там будуть у нас якісь фронти?
Десятка кубків, п'ятірка кубків. А там будуть спроби десь прорватися, урватися, але Україна захищена. Україна захищена, усе нормально, але будуть якісь спроби, якісь наміри десь біля, може, Вовчанська, Козачої Лопані, десь будуть, але здебільшого це будуть артобстріли, вони будуть застосовувати, тому що йти вже тільки потрібно їм ва-банк. Ну і давайте подивимось, вони розпочали наступ на Куп'янськ, як я казав, в принципі, минулого разу. Чи вдасться їм захопити знову Куп'янськ? Давайте подивимося, Куп'янськ. Король мечів, вони будуть на нього сунути. П'ятірка кубків. Вони будуть сунути на нього, але вони його не захоплять, але бої будуть тривати. І бої за місто будуть тривати. Чи зможуть вони захопити знову Лиман, Слов'янськ, куди вони сунуть? Лиман. Ні, ні Лиман, ні Слов'янськ вони не зможуть захопити. Ну і давайте подивимось Бахмут. Що у нас буде з Бахмутом? Найближчий тиждень-два. Бахмут. Сімка жезлів. А, ні, він під контролем України. З початку війни я визначив, що королева кубків – це і є Україна. А він під контролем України. Бахмут ніхто не збирається здавати. Давайте подивимось далі. Чи захоплять росіяни протягом 24-28 лютого, чи будуть якісь значні захоплення, чи як вони показують по 1-2 кілометри щось, ферму, посадку, щось буде визначне у них, чи буде таке велике просування, як це було минулого року.
У них імперські наміри. Ні, ні, це лише їх влажні мічти, про які можна казати. Сімка кубків, це нереально. Це нереально. Четвірка жезлів. Вони будуть залишатися там, де вони залишалися. Нічого визначного вони не захоплять, а будуть лише накаляти, накаляти обстановку п'ятіркою мечів. Ну і давайте подивимося, чи будуть у нас масові десь прильоти, смерті, сильні такі, будемо казати, до кінця лютого, як сильні людські жертви, чи будуть такі? Рицар мечів. А вони будуть так, на жаль, будуть руйнування, десятка мечів, це будуть прильоти, буде багато прильотів, десь вони оберуть ці міста. На жаль, давайте подивимося з вами північ, Київ, Захід, Вінниця. Давайте північ. Північ, дев'ятка пентаклів більш-менш. Будуть локальні обстріли, маг. По магу можливі маніпуляції. Це ракети можуть, які будуть літати, але не будуть влучати у певні цілі, ракети обмани, але по магу це є певне ще й ураження з неба. Далі захід. На заході лицар мечів, на заході можуть бути прильоти. Це здебільшого, мабуть, десь відчувається Львівська область, Луцька область. Далі давайте подивимось з вами Закарпаття, Підкарпаття, там спокійно. Далі дивимося Чернівці, Чернівці спокійно. Вінниця, Брацлавщина, Колісниця, там можливі якісь або влучення по залізницям, або по логістиці, щось по дорогам. Далі дивимось з вами Черкащина, четвірка пентаклів, працює ППО. Далі дивимося Кіровоградщина, паж мечів, прильоти. Будуть прильоти, але здебільшого це можуть бути уламки ракет. А далі Одещина, дев'ятка жезлів, масовані обстріли можуть бути, обстріли можуть бути з моря, як надходити це обстріли саме прибережної частини.
Далі дивимося з вами Миколаївщина. Миколаївщина, 8 кубків. На жаль, буде якась трагедія, буде сум, буде плач. Далі дивимося Херсонщина. Дві карти потягнулося. Лицар кубків і трійка кубків. Наче нормально працює ППО, але щось там, вони щось буде, якийсь обман, буде обман. І давайте дивимось далі. Кривий Ріг. П'ятірка жезлів, на жаль, буде якийсь заміс, але, можливо, це будуть більш всього, що або прильоти будуть якісь, або буде збито ППО, що не нанесе значних уражень. Дніпро. Дніпро, на жаль, вежа, будуть прильоти і будуть сильні прильоти. Ми бачимо, можливо, це буде десь біля щось таке центральне, визначне, щось буде. На жаль, Дніпро, Черкащина, я вже дивився, давайте Полтавщина, правосуддя, працює ППО, Харківщина, туз кубків під захистом, але там вони знайдуть і собі смерть під захистом. І давайте подивимося, у нас ще Донеччина, четвірка жезлів, може бути прильот по домам, на жаль, по домам. І багато це мирні городи, ще в яких не ведуться Мирноград, Покровськ, на жаль, щось там може бути. І Запоріжжя, десятка кубків, наче спокій, але ж неможливо їм вірити, падлам. Відлюдник, щось будуть замишляти, але вони будуть вести масовані удари. Давайте подивимося, чи зроблять вони знову блекаут нам. Чи зроблять вони, бачите, я перейшов на цю колоду, давайте зробимо на цій колоді, подивимося, блекаут. Зроблять вони нам знову. Королева Пентаклів, гадаю, вони будуть намагатися сіяти жах, сум, але ми щось може бути на нетривалий час, на вечір, на ніч. Але ми надійно захищені, все швидко відновиться, тобто найстрашніші темні ночі ми вже віджили, повішений, а вони краще будуть сіяти смерть. Їм зараз вже не цікаво робити блекаути. Їм це дуже-дуже не цікаво. Вони будуть бити десь по логістиці, по залізницям.
Це для них найголовніше зараз. До речі, дуже хвилююсь про аеропорт Бориспіль. Щось може прилетіти і в той бік. Давайте подивимося, ще мене питали за Кривий Ріг. Що може бути у Кривому Розі? Що у нас як пройде цей тиждень у Кривому Розі? Двійка мечів. Як я вже і казав, що можуть бути прильоти, але вони будуть такі, що будуть більш націлені десь на виробництво, але вони не принесуть смертей. Вони не принесуть, ну, вони можуть принести якісь це здебільшого, може, це шахіди будуть, але це, знову, це будуть бити по залізницям, по дорогам, але це незначні руйнування без людських жертв. І давайте подивимося. Далі цікаво, сьогодні приїздив Байден. Що Байден привіз в Україну? Мета приїзду Байдена. Чи Байден це був? Чи був це Байден? Так, це був Байден, визначно, так. Мета його приїзду до України. Дев'ятка пентаклів – надати грошові кошти, посприяти боротьбі українців, визволити їх від кріпацтва і, в принципі, сказати, що ми не самі у цій боротьбі, ми не самі у цій боротьбі, що вони нам допоможуть у перемозі. Я ще дуже багато є думок про те, що Байден привіз далекобійну зброю, далекобійні ракети. Давайте подивимося, чи привіз саме Байден ці далекобійні ракети. Ми розуміємо, що про це офіційно нам ніхто не скаже, але давайте ми спитаємо, чи привіз Байден з собою далекобійні ракети. Сімка жезлів, туз жезлів. А я гадаю так, що привіз. Я гадаю, ці ракети, про які ми дуже сподіваємось, ракети, які допоможуть нам відвоювати саме наші території, стріляти вглибше, туз жезлів, це дасть значний прорив, і це буде щось нове, того, чого не було. А вони довго вагалися на це, вони довго приймали рішення, але все ж таки, вони це дали, вони вирішили. Давайте подивимося, чи є в Україні вже далекобійні ракети, які можуть поцілити по території Росії, так званої Російської Федерації.
Чи є в Україні ці далекобійні ракети? Король мечів, четвірка пентаклів. Ну, я гадаю, що є. Я гадаю, що є певний вид зброї. Король мечів. А зараз розробляється, як це зробити, як це правильно зробити, як нанести ураження десятки мечів саме ворогу. Чекаємо сюрпризів. Нам обіцяли сюрпризи. Давайте далі подивимось. 24 лютого бавовна. Чи буде бавовна? Що там вони ще писали? Тяжолі осадки, невизначені метеорологічні якісь умови. Чи будуть вони відбуватися 24 лютого на території, давайте подивимося, Криму. Чи розпочнеться сезон у Криму? Бавовни яркої. Королева Пентаклів, кріпацтво, це окупована територія. Ну, я гадаю, що так. А сонце нам говорить про те, що буде захищатися воля, почати визволення, так. Будуть по Криму бавовна буде прилітати і прилітати там, де треба. Чи буде прилітати 24 лютого бавовна по території так званої Російської Федерації? О, вежа! Ми бачимо з вами королева жезлів, колесо фортуни. А чи не розпочнеться 24 лютого наш контрнаступ на них? Чи не підемо ми на них дуже гарною війною про те, що вони запам'ятають надовго? Такі слова я іноді кажу, але вони бувають і здійснюються. Ну, давайте подивимось. Бавовна у Москві. Чи можлива бавовна у Москві саме 24 лютого?
Повішений. Ми будемо дуже радіти. Ми будемо радіти. Повішений це смерті. Я гадаю, в Москві може статися, щось таке буде статися. Щось таке гарнюче-гарнюче може статися, що на болотах буде дуже великий вій, будуть скиглити, вити, нити саме 24 лютого, а ми будемо отримувати від цього задоволення. Ще у нас є Кримський міст. Що у нас буде з Кримським мостом 24 лютого? Четвірка кубків, сімка пентаклів. Ну, поки він ще стоїть, але це поки що. Жриця нам каже, що це поки що. Поки що він стоїть, але ненадовго він стоїть. Кримському мосту підготуватися. І давайте подивимось, коли розпочнеться контрнаступ наших військ. Чи розпочнеться він протягом найближчих 10 днів? Король жезлів, паж мечів, п'ятірка мечів. Я гадаю, що трошки ще ні. Буде дана певна команда, але трошки ще щось затягується, ще щось десь ми не готові, певні позиції ще не готові, або ще не вирішено саме як діяти. А поки що йде захист. Давайте подивимося у березні. Чи буде у березні контрнаступ? Що нам чекати від березня? Давайте подивимось по декадам. Що нам чекати від березня? Взагалі тенденції. Березня, король мечів, ну це війна. Це сильна війна. Давайте подивимося, хто буде лідируючою позицією. Давайте ми так подивимося. Перший тиждень саме, ну, ми дивимося від України, від лиця України. Що нас чекає першого тижня? Що нас чекає другого тижня? І що нас чекає третього тижня? Ну, далі вже будемо далі потім дивитися. Першого тижня, що нас чекає, це наступ, це шістка мечів.
Це події, це, <coughs> вибачаюсь, це швидко розвиваючі, домінуючі події. Шістка мечів нам говорить про те, що ми бачимо, це мечі, це наступи, вісімка жезлів, це, можливо, ми почнемо стріляти артилерією нормальною, стріляти ракетами у бік завойовників. Тобто, як це було спочатку з Херсонщиною. Другий тиждень. Це дуже, я гадаю, на другому тижні березня розпочнеться наш контрнаступ. Це буде приблизно десь 8-10 березня, коли розпочнеться невимовний наступ, саме події, які швидко розгортаються по суду. І колісниця, дуже швидкі події, дуже швидкі. Трійка жезлів, так, це контрнаступ розпочнеться. І третій тиждень. Великі донати, задоволення, боротьба, визволення, саме йдуть знову обстріли, але ми відвоюємо своє по смерті, через смерть відвоюємо смерті, але ми відвоюємо. І давайте подивимося, чи буде в березні визволено Мелітополь і здійснено підхід до Криму. Мелітополь та підхід до Криму у березні. Лицар Пентаклів, туз Пентаклів. А ви знаєте, все можливо. А дуже можливо. А дуже можливо. І давайте подивимося, чи будуть здійснюватися бойові дії у березні місяці на території Криму. Бо якщо вони там будуть здійснюватися, відповідно, Херсонщина лівобережна буде звільнена. Королева Пентаклів. Ну, про це поки що рано говорити. Про це поки що рано говорити. Ну і давайте подивимося, лівобережжя Херсонщини буде звільнено протягом березня місяця.
Десятка мечів, четвірка пентаклів. Смерть, багато смертів, я гадаю, що так, і будуть вбиватися вороги через смерті, через багато смертей. І мені цікаво, давайте все ж таки на Крим подивимося. Чи буде цією весною розвертатися, чи будуть цією весною розвертатися бойові дії у Криму? Смерть, сімка пентаклів, король пентаклів. Я не можу сказати, що там будуть бойові дії. О, вісімка мечів. А все ж таки, смерті туди прийдуть. Вісімка мечів нам про це говорить. Щоб там туди все ж таки буде дуже багато прилітати. І все ж таки, гадаю, Крим. Давайте подивимось, чи буде Крим звільнено до літа. Чи буде Крим звільнено до літа? Королева жезлів, трійка мечів. Я гадаю, що буде точитися боротьба за Крим по королеві мечів. Буде точитися якраз до літа, буде йти точитися боротьба. Ну і давайте подивимось, чи буде закінчення війни у 2023 році. Чи буде закінчення війни у 2023 році? Король Пентаклів – це карти серпня, важко, десятка жезлів, але наступе, так, четвірка жезлів, наступе мир. Священник Єрофант, наступе мир. Гадаю, війна буде закінчена. Я вам дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. З радістю почую ваші пропозиції, що потрібно розглядати, що потрібно дивитися. Час від часу буду записувати відео. Ваш Велес.